Дай Боже. Нові правила в'їзду в Європу змінились. Якщо ви плануєте поїздку, будьте готові до нових правил. Як ви знаєте, Україна не входить до Шенгенської зони. Європа запроваджує нову систему під назвою І С, і все буде зовсім по-іншому. З десятого листопада нас чекають нові вимоги на кордоні. Що таке система І С і як вона працює? І С – це електронна система в'їзду і виїзду. Суть така, коли ви приїжджаєте в країну Шенгенської зони, більше не буде ніяких штампів в паспорт. Забудьте про всі ці старі печатки, тепер все в електронному вигляді. Система І С автоматично реєструє ваш в'їзд, виїзд і навіть скільки часу ви проводили в країні. Тобто всі дані тепер будуть зберігатися у комп'ютері. Але і це ще не все. У новій системі буде використовуватися автоматичний сканер паспортів. Підходите до спеціального термінала, прикладаєте паспорт, і вся інформація зчитується автоматично. Це як звичайний банкомат, тільки замість грошей вам дають дозвіл на в'їзд у Європу. Більше ніяких штампів від прикордонників, усе максимально автоматизовано і без зайвих питань. Такі термінали поставлять не тільки в аеропортах, але й навіть на автомобільних пунктах пропусків. Тобто неважливо, їдете на власній машині чи їдете автобусом, процедура буде одинаковою. Уявіть, ви прибуваєте на вокзал, підходите до термінала, просканували паспорт, зробили все, що треба, і вас вже зареєстровано у системі. Ніяких черг до прикордонників, ніяких питань, усе просто. Система Е Е С буде брати багато інформації. Зокрема, дані з вашого паспорта, біометричні дані, відбитки пальців, фото, час вашого в'їзду та виїзду з країни. Тобто, кожного разу, як ви перетинаєте кордон, система все це запам'ятовує. І ось тут є важливий момент. Якщо ви не хочете здавати свої біометричні дані, вас просто не пустять у Європу. Тут жорстко, хочете в'їхати – залишайте свої дані. Як це вплине на час проходження кордону? Звичайно, нова система трохи затримуватиме проходження кордону. І європейські чиновники і кажуть, що тепер процедура займатиме на сорок секунд більше, ніж раніше. Здавалося, що таке сорок секунд, але якщо уявити, що через термінал проходить багато людей, це може збільшити час проходження кордону, особливо в пікові моменти. Але кажуть, що часом усе стабілізується і не буде таких великих затримок. Європейський Союз вводить цю систему не просто так. Одна з головних причин – боротьба з підробними документами. Завдяки електронній базі, за даних у прикордонників буде повний контроль над тим, хто і коли приїжджає та виїжджає. Це зробить майже неможливим використовувати фальшиві паспорти, тому що всі дані він будуть оброблятися в електронній системі онлайн. Ще одна причина – цей контроль за тривалістю перебувань. А раніше можна було прострочити візу на кілька днів, і ніхто цього не помічав. А тепер навіть кілька зайвів будуть зафіксовані, а зараз за це можуть покарати.
На цьому зміни не завершуються. Вже у двадцять п'ятому році вводять ще одну систему ETIAS. І це ще один сюрприз. Що таке ETIAS? Це спеціальний дозвіл на в'їзд, який треба буде оформити заздалегідь. Без нього вас не пропустять Європу. Як це працює? Перед тим, як поїхати, потрібно буде заповнити заявку на дозволи і сплатити збір у розмірі сім євро. Дозвіл буде дійсним протягом трьох років. І якщо протягом цього часу ви плануєте ще раз поїхати в Європу, новий дозвіл оформити не потрібно. Але якщо минуло три роки, доведеться подати заявку знову. Чи буде це складно? Подати заявку можна буде через інтернет. Просто заповнюєте анкету, платите збір і все. Але варто пам'ятати, що це потрібно зробити до поїздки. Так що, якщо ви вже на валізах і думаєте про Європу, а дозвола ще не оформили, потрібно записатися. Що буде, якщо відмовляють у дозволі? Звісно, є шанс, що заявку можуть не затвердити, але це мало ймовірно. Для більшості туристів, які їдуть просто подивитися на визначні місця, а до родичів. Проте, якщо у вас є серйозні проблеми з законами або інші підозри для Служби безпеки, дозвіл можуть не видати. У такому разі, на жаль, подорожу у Європу потрібно відкласти. Отже, з десятого листопада у нас запускається система І С, а з двадцять п'ятого року – ETIAS. Після цього подорожувати в Європу стане трохи складніше, але водночасно підвищить безпеку і зробить контроль більш ефективно. Для більшості мандрівників все це зводиться до того, що заповнити кілька додаткових анкет і бути готовим до нових прав. Перевіряйте всі документи заздалегідь і, звісно, не забувайте про свої права та обов'язки. Отож, якщо ви плануєте відвідати Європу, підготуйтеся до нових правил і не забудьте про всі ці нововведення. Пишіть свою думку про нові правила.